Как долго я спала. Но что мне тогда делать? Я не могу бросить свой корабль.
Допомагає хлопчик мамі. Подарунок. О, який хлопчик. Подарунок. Так. Подаруночок цій дівчинці буде. Добре.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, зцілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок.
Бачите, скільки в мене рідочок? Уявляєте, скільки в нас неслухняних дітей? Може, мені залишити трохи в вашому класі? Точно? Всі були чемні? Що, і навіть вчились добре? Ну, дуже добре. Я цього року читав ваші листи, мені так сподобалось. По-перше, вони були вже грамотно написані, не те, що минулого року, коли ви ще писати не вміли. А зараз і почерк кращий, і пишете вже грамотно. Але все ж є ще над чим працювати, ви це знаєте. Ви написали всі листа? Я ще не все встиг перечитати.
Відпочити. Буде треба допомога, то дивіться.
Вань, бери и не мазюкай, а просто бери плавненько, хорошо? Все.
Здорово получается. Очень красиво. Как у вас так получается? Ну, как у вас красиво получается. Красиво. Здорово. А, о, отлично.
О-хо-хо! Як у вас справи, дитятки? Хорошо, ви впевнені? Як ви себе вели? А як ви вчилися? А батьків слухали? Точно? Точно, точно? А може ні? Да? Не слухали? Точно? Ви написали мені письмо, що ви хотіли? Точно? Чекайте на подарунки 31 грудня.
Осталось 8 дней.
Ось, ого. Ну, а поки ви чекаєте, я подарю вам маленькі подарунки. Бери.
Три, давайте.
Снежок. Так, посмотри. Посмотри.
Так, рахуємо 1, 2, 3. Час закінчується. 1, 2, 3. Так, рахуємо 1, 2, 3. Виграла золота команда. Починаємо кидати ви в цю команду, ви в цю. І в кого на території команди буде більше кульок, той програв. Розумієте?
Зрозуміло, чому зайчик, тому що у нас снігова королева. Будьте обережні зі сніговою королевою, да?
Мороза.
Помічник Діда Мороза? А хто такий помічник Діда Мороза? Хто знає? Ельф, да? Не Снігуронька? <laughs> Ні. Добре.
Я олень.
Ти? Ти олень. Мабуть, дівчинка олень, да? <laughs> Дуже добре. Нас...
Я кот.
Ти котик, добре. Так, у нас хто? Звізда, зірочка, да? І у неї навіть є що? Зірочки на голові.
Я Робін Гуд.
Ти Робін Гуд. Да? Ялинка у нас, без ялинки нема. Все порядок з зайчиком. Зайчик
Я принцесса.
Принцешки, які гарні. Хто у нас це?
Я медведь желейный.
Ти желейний медведь?
Я медведь девочка. Черная пантера.
Чорна пантера. Так. Серафімка у нас хто?
Самый главный, я Дед Мороз.
Снігурочка мала. Синенькі. Вузькі. Вузькі. Низькі. Високі. Широкі. Вузькі. Широкі. Вузькі. Низькі. Широкі. Вузькі. Вузькі. Широкі. Високі. Низькі. Високі. Низькі. Широкі. Високі. Широкі. Вузькі. Низькі. Вузькі. Вузькі. Широкі. Молодці.
Дуже багато у хвойному лісі ялинок. А чи знаєте ви про різновиди ялинки? Зараз я вам буду казати ознаку ялинки. Якщо така буває, плесніть у долоні. А якщо не буває, тупайте ногами та крутіть головою. Чи бувають ялинки засніжені?
Чи бувають ялинки високими? Чи бувають ялинки вухатими? Бувають на ялинці листочки? Чи бувають ялинки фіолетові?
У кого? Льоша. Микита. Далі.
На. Небо після годинку, повсюку повсякчас. Новорічне свято у нас.
Ліза. Поїхали. Так.